двадцять другого грудня Україна щорічно відзначає День енергетика. Ця професія завжди була складною, небезпечною та надважливою. Але особливої вагомості енергетики набули цього року.
Робота енергетиків на сьогоднішній день дуже важлива і дуже нелегка, і дуже клопотлива. І цю роботу, і цю професію треба цінити, тому що від цього залежить наше життя, наш сьогоднішній день, наш добробут, наш достаток. Дуже цінуємо цю роботу.
Важлива робота енергетиків, дуже важлива, тому що ми зараз без світла якраз в даний час.
Коли світла не буде, не буде нічого в людей, ні обігріву, нічого, навіть приготувати їсти, то не буде на чому.
Дуже важлива, тому що щоб люди не були цілими днями без світла, щоб було світло, тепло, щоб гарно працювали всі електроприбори.
Дуже важлива зараз, дуже важка ситуація в країні по поводу енергетики. Світла дуже не вистачає.
На мою думку, робота енергетиків в наш час як найневажливіша, адже зараз у нас є світло лише завдяки ним, і без світла фактично наше життя зупинилося, як ми зрозуміли, під час війни. І наразі лише завдяки їм ми можемо продовжувати працювати та навчатися.
Якби не вони, ми б не могли зараз ем, користуватися основними благами, які є. Якби не вони, ми б, напевно, не могли навіть отримувати те світло, яке є кожного дня.
Щодня мережники працюють майже без відпочинку, повертають нам світло, дарують комфорт, підтримують електропостачання у містах. Для прилучан ці люди – справжні лицарі.
Люди, які працюють, герої в певній мірі на своєму фронті.
Герої, звичайно, тому що вони працюють цілодобово для того, щоб допомогти людям, щоб уникнути блекауту повного.
Герої, напевно. Напевно, не настільки, як Збройні сили України, але по-своєму.
Вони герої навіть. Вони такі роблять подвиги, що навіть коли відключають світ, ми розуміємо, що вони роблять, навіть, як сказати, сверхсили роблять вони. Тому що восстановлення цих трансформаторів, ліній, все це зв'язано з риском. А може, вони працюють десь на таких об'єктах, де навіть обстріли получаються, вони ризикують, ну, щоб у нас було світ.
А навіть якщо світло на деякий час зникне, містяни не будуть нарікати. Вони розуміють, наші енергетики працюють над проблемою. А на популярне в соцмережах питання «зі світлом чи без русні» відповідь одностайна.
Без русні, <laughs> але з світлом.
Звісно, без русні. Тут вибір невеликий. <laughs> Вибір, мабуть, один для всіх – без русні.
Життя без русні, звичайно. Ну, тому що ми сильні, незламні українці, ми вільний народ, і ми звикли до волі.
Без русні. Я думаю, в кожного українця такий буде вибір.
Лучше без світла.
Лучше без русні. Тому що, як кажуть, що лучше без світла, ну лучше, щоб було все нормально.
Все обов'язково буде добре. Збройні сили України переможуть ворога, а енергетики утримують нашу країну від темряви. Містяни підтримують винуватців свята, дякують їм за роботу та бажають всього найкращого.
Сили, здоров'я, уваження від людей, щоб люди не роптали, наприклад, не судили їх, що от вони справляються, а наоборот поддержували, благодарили. І щоб, ну, щоб все було нормально в них. І в них було, і в сім'ях їхніх, ну і в нас все було, щоб нормально було.
Побажати їм щастя, здоров'я, удачі і всього самого-самого найкращого.
Це свято здоров'я і миру.
Це в день енергетика, наснаги їм, здоров'я, благополуччя, хай їх Бог береже.
Вітаємо їх із святом і бажаємо, щоб поменше в них було роботи і щоб все було добре, щоб мир був усім. Тоді і роботи в них буде менше.
Я перш за все хочу побажати їм наснаги, здоров'я, мирного неба, щоб у них було менше такої праці наполегливої, як зараз, щоб вони під мирним небом зустріли Новий рік разом з нами, зі світлом.
Побажала б терпіння, наснаги і всього найкращого, сили вистояти і витримати такі складні часи.
Міцного здоров'я та мирного неба.
В цей день, напевно, наснаги та більше, як так скажімо, любові до своєї праці.
Ми їм вдячні, дякуємо вам.